Акції за ТБ з третього січня на йогурт Активія, Біфідо йогурт по шістнадцять дев'яносто двісті дев'яносто грам, шоколад Міленіум з горішком по десять п'ятдесят і просто пористий дев'ять тридцять. Також на йогурт персик маракуя, манго, полуниця, банан від Дольче по дев'ять дев'яносто. Також на печиво від Рошен Ловіта з шматочками глазурі по двадцять один п'ятдесят, цукерки Ямі Гамі від Рошен по вісімнадцять п'ятдесят. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікавого. Всі анонси тільки там. Також почнеться акція на печиво Марія сухе по одинадцять п'ятдесят та хрумтики макові по сімнадцять дев'яносто, на олія олейна традиційна по сорок одній гривні, на локшину від Делюкс, до речі, дуже смачна порційна по сорок шість п'ятдесят, на засіб миючий Доместос для туалету по сімдесят одній дев'яносто ультрабілий та максимальний захист по шістдесят вісім дев'яносто, на вареники від Мішутка по двадцять шість дев'яносто, пельмені індичка, телятина та філейні. Також на чіпси від своєї лінії маленькі по двадцять чотири дев'яносто, ікс ікс ель по сорок сорок. Також на каву Якобс Монарх в зернах по триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто, мелена сімдесят дев'ять дев'яносто, сублімована сто вісімдесят вісім і картна сублімована сто сімдесят п'ять гривень. Кефір один процент від ферми тридцять одна гривня та преміальні вершки тридцять три відсотки вісімдесят п'ять п'ятдесят. Креветки від своєї лінії сто сімдесят вісім гривень та сир звенигородський сметанковий по сорок вісім дев'яносто. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за ТБ з третього січня. Сьогодні в Сільпо почалась дуже класна акція на дуже класний напій Асті по дуже класній ціні. Ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікаво. Коштує він двісті дев'яносто дев'ять гривень, можна купляти до п'яти бутилок. Ви пишіть в коментарях, любите його чи ні, тому що я обожнюю і я його собі куплю на Новий рік. Сьогодні в Сільпо почались нові акції, йдемте разом зі мною. На Мартіні Асті, моє улюблене, по двісті дев'яносто дев'ять гривень можна купити до п'яти бутилок. Також на Боржомі по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, на пиво свіжий розлив по шістнадцять дев'яносто дев'ять. І ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікавого, всі анонси, навіть є новий анонс А Т Б акцій. На кетчуп Чумак до шашлику, сміливий та лагідний по сімнадцять дев'яносто дев'ять, на Єгермейстер нуль сім по триста дев'яносто дев'ять гривень, також на вафлі Артек Світоч, пломбір, шоколад, класичні та горіхові по п'ятнадцять гривень, на сир ферма, сулугуні та моцарела по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять та ось такі сирочки двохшарові від Дольче по одинадцять дев'яносто дев'ять, на вершки просто наше п'ятнадцять відсотків по двадцять п'ять гривень та бурьонка п'ятнадцять відсотків на сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ви пишіть в коментарях, як вам такі.